Зрозуміла дуже досить швидко, що те, що американці роблять, це не дуже підходить для нас.
Для когось новинка, але я думаю, ті, хто дивляться сімейний бюджет, вже давно про це знають.
І особисто мій підхід, який трошки розходиться з підходом Любомира, <laughs>
<laughs> Тому що багато глядачів перебуває в ілюзії.
менше рухів, вища дохідність. <laughs>
Просто хочеться підняти, бо я теж на тренінгах про це говорю, та на віртуальних таких акціях.
Я думаю, що це найкращий курс, який я взагалі бачила в українському інфопросторі.
Вітаю всіх на сімейному бюджеті. В нас одна з ваших улюблених рубрик, коли ми запрошуємо людину, яка інвестує і готова поділитися своїми стратегіями та, власне, результатами інвестування. А дуже цікаво, як ми з Ольгою познайомились. Вона студенткою була на нашому курсі інвестицій для початківців, і вона відповідала дуже так толково, грамотно в коментарях щодо фондового ринку. Я ці коментарі прочитав, помітив і запросив, власне, поговорити.
<laughs>
Ольга, вітаємо на сімейному бюджеті. Розкажіть трохи про себе з фінансової точки зору, тобто як ви взагалі почали цікавитися персональними фінансами, де брали перші знання, які перші кроки робили?
Да, добре, всім привіт. Дуже дякую, що запросили. Я дуже рада бути тут. Я дуже давно слідкую за вашим YouTube-каналом, я читала вашу книжку, тому для мене це така класна <laughs> новина, що вам цікаво буде взяти в мене інтерв'ю. Що взагалі, як я почала цікавитись, я майже 8 років працювала в IT, в сфері машинного навчання, тобто це програмісти, які займаються штучним інтелектом. І, відповідно, я заробляла, і я витрачала суттєво менше, ніж я заробляла, і було питання, що робити з грошима. В мене є фінансова освіта, але я навчалася в КНЕУ, але фінансова освіта, вона дуже сильно відірвана від реальності. Як це взагалі, як взяти ці всі теорії і прикласти їх до реального життя. Ось тому я до теми фінансів дуже довго не підходила. Але потім накопичився в мене капітал, і я зрозуміла, що треба щось робити, і почала досліджувати це питання. І я почала читати різне, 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 що взагалі могла знайти. І мені дуже сподобалася тема книжок навколо фінансової свободи. Це ідея, що коли ти там працюєш кілька, 5, 10, 15 років, вже залежно від зарплати і, відповідно, залежно від витрат. Люди там працюють, починають, наприклад, 20, працюють там 15 років, і в 35 вони вже вільні. І можуть там не працювати, жити на пасивний дохід. Мені ця ідея дуже сподобалась, я бачу, що в мене є можливість заробити, тому що я в такій сфері, де, в принципі, є гроші. Почала вивчати і ось досі вивчаю. <laughs>
Ну, класно, що ви не тільки почали там дивитись відео і вивчати, що ви почали, власне, інвестувати, те, що тут людям не вистачає зробити другий крок, а потім ще кожного року крокувати до фінансової свободи. Всім нашим глядачам нагадую, по-перше, по лайки, по-друге, що в нас було відео з Романом Кошовським, а він якраз пропагує рух ФАЄ і багато розповідає про нього в Україні. І ми говорили про фінансову свободу, по дослідженню Бена Фелікса, як люди для себе описували фінансову свободу. Кому ця тема цікава, обов'язково подивіться. Ольга, до вашого прикладу розкажіть, як безпосередньо технічно ви почали, тобто що це був там Interactive Brokers, Freedom, які там були перші, давайте навіть так, на які перші покупки, а як ви зробили собі фінансовий план, і які були перші кроки по цьому плану?
Мгм. Ну, напевно, перші пару років я дивилася, як мій чоловік щось робить. У нього був аккаунт в RoboForex, це дуже погана структура, він звідти гроші вивів, дуже радів після цього. Ось, він щось купував, щось продавав, десь він заробив, десь програв. У нього було дуже багато грошей в крипті. Я на це все дивилася, якось мені було туди страшно лізти, тому що, ну, воно не виглядає як якась стратегія. Ось, і я почала читати, я така людина, може, трошки така тривожна, і мені треба все вивчити перш, ніж я починаю робити. Тобто в мене перший крок не поробити, а чоловік у мене навпаки, він робить, а потім вивчає. А я вивчаю, а потім роблю. А я почала читати, і з такого цікавого, що я прочитала, це була книга Джон Богл Little Book of Common Sense Investing. Це така книга, вона вважається класикою в світі індексного інвестування пасивного. І Джон Богл, він був засновником компанії Vanguard. Це компанія, якої ETF ми купуємо. Тобто це така найбільша компанія, провайдер ETF. Я почитала, і він дослідження робив ще там в свої студентські роки і зрозумів, показав на прикладі, що коли ти просто інвестуєш пасивно, це дає тобі вищий прибуток статистично, ніж коли ти там щось намагаєшся вгадати, коли кризи будуть, чи якісь компанії підібрати. І я дуже люблю такі ідеї, які базуються на дослідженні. Не просто там робіть те, робіть це, а коли є дослідження, що ось багато людей робило це і отримало такий результат. І це якраз про індексне інвестування, про пасивне інвестування, що воно має під собою дослідження якісь. Я також читала книгу Random Walk Down Wall Street. Це, до речі, у вас є на каналі є, я бачила, прикольна ціла серія, коли ви там кожний розділ розказуєте. Це теж її читала, вона така теж класика вважається. Ну і так пішла, потім дивилася, що роблять інші люди.
Та, ну всім нашим глядачам рекомендую, це відеокнига в безкоштовному доступі у нас на каналі, і це дійсно класика, це одна з, там, мабуть, в цьому холі слави <laughs> інвестування, там є ця книга. Добре, ви почитали книги, вирішили, що не будете гратися там ці американські гірки, крипта, щось там продавати, вгадувати і так далі. І що далі, яку стратегію ви зробили, як почали, власне, інвестувати?
Далі я зрозуміла дуже досить швидко, що те, що американці роблять, це не дуже підходить для нас. Тобто ці книги ти там береш, вони пишуть про багато різних фондів американських, вони пишуть про там якісь страхування їх, про пенсійні програми, цього немає, ну, не для українців, ні в Польщі, де я наразі живу. І мені треба було шукати щось інше, і я так натрапила на блог Bogleheads. Це блог для інвесторів, які якраз дуже люблять цю таку філософію інвестування. Тут назва якраз Джон Богл, тобто той засновник Vanguard, він якраз почав цей індекс інвестування, і люди створили цей блог, і там дуже багато авторів, які пишуть книги, там теж я дещо читала. Це така величезна Вікіпедія, де є просто все, і там є багато розділів про інвестування саме для неамериканців. Я почала вивчати, як європейці інвестують, і особисто мій підхід, який трошки розходиться з підходом Любомира, що я все-таки думаю, що і українці і мають інвестувати як європейці, як поляки, британці, ну, всі люди, які живуть в Європі, і для цих людей, ну, вони не купують американські ETF, американські ETF навіть їх не можна купити в Європі. Ось тому я теж вважаю, що це там є, звичайно, плюси-мінуси, але я для себе обрала, що я хочу йти саме з акумулюючими ірландськими ETF-ами, і на основі цього я складаю стратегію. Да, я там трошки переплачую через цей expense ratio, але в цілому мене все влаштовує, і це надійний підхід, який я можу робити, і я там не турбуюсь через те, що можуть бути якісь проблеми з податками на спадщину, чи мені треба подавати декларації щорічно, тобто я просто всліпу роблю, і це я не сплачу податки взагалі там наступні роки, аж до виходу на фінансову незалежність.
Насправді, українці в Україні є вибір, і ми робили два відео, порівнювали ірландські, американські, а в українці в Польщі є вибір за замовчуванням, це європейський ETF. Там можна, але досить складно отримати статус, щоб купувати американський. Це для когось новинка, але я думаю, ті, хто дивляться сімейний бюджет, вже давно про це знають. І те, що ви сказали, тобто відсутність навіть гіпотетично податку на спадщину, і те, що це можна з податковою не зв'язуватись, тому що всі дивіденди реінвестуються, це для багатьох дуже вагомі аргументи, чому навіть в Україні вони обирали ірландські. І я теж, коли починав, я ж теж з ірландських <laughs> почав.
<laughs>
Добре, я пам'ятаю ваш коментар, ви там писали в чаті 70 на 30, але я вже точно не пам'ятаю, що саме. Розкажіть, як ви цей 70 на 30 зробили, з яких тікерів, і чи щось там змінювали, чи от стратегія була, і ви по ній йдете.
А я почала, ну, є багато тестів в інтернеті на оцінку свого ризик профілю. Я користувалася тестом від Vanguard. Я дуже люблю цю компанію і перечитую, що в них там є на їх сайті. Ось цей тест знайшла. У мене спочатку було 80 на 20, але я потім почала ще, ну, по тесту, потім я почала ще думати, читати і зрозуміла, що я все-таки така більш тривожна людина, і треба обрати, як вони кажуть, типу sleeping point, що ти маєш обрати такий пропорцію акцій облігацій, щоб якщо криза, ти міг спокійно спати. Ось, і я розумію, що якщо воно в мене просяде, а це типу всі мої гроші, то мені буде тривожно. І я потім збільшила пропорцію зробила її такою більш консервативною. Ось, я думаю, що це краще, тому що в мене горизонт інвестування буде трошки, трошки менше, там, ніж до пенсії, тому що я хочу раніше все-таки вийти на фінансову незалежність, тому це нормальний варіант.
Тобто у вас 30 облігацій, а які тікери брали, нагадаєте, чи там
Зараз я навіть скажу.
що вони саме покривають? Ви їх писали в чаті, але я їх теж по пам'яті не пам'ятаю.
Да, зараз скажу. Так, у мене один фонд на акції, це від Vanguard, 70%, це ірландський UCITS ETF, називається,
Мабуть, від WRI, я так думаю.
да, VW, я купую якраз на лондонський, тому VWRI, Vanguard FTSE All World ETF. Тобто це, якщо простими словами, це ETF, який має в собі всі країни світу, Штати, там, звичайно, буде велика пропорція, тому що економіка штатів велика, потім будуть всі розвинуті країни і всі країни, що розвиваються, відповідно, менші пропорції, тому що вони менші. І другий це AGGU, це від iShares, теж купую на лондонській стоковій біржі. Це ETF, який має в собі всі облігації і корпоративні, і державні, знов-таки всіх країн світу, зважені по капіталізації. Це, до речі, те, що рекомендує цей сайт Bogleheads, і те, що рекомендує, теж читала одного автора, який для європейців пише. Він якраз ці два тікери рекомендує, тобто це вже в двох місцях бачила, що воно рекомендоване. І, в принципі, все вони в мене акумулюючі, я купую їх разом. Ось, можливо, якщо я буду знов переходити на 80 на 20, я перейду на, є такі прикольні лінійки ETF, називається Life Strategy від Vanguard. Це просто купуєш один ETF і все.
Угу.
Тобто, ну, максимально просто. Тому що я теж читала дослідження, що люди, які купують два, навіть ETF, вони починають там щось думати. В цьому місяці заведу там в акції більше, в цьому в облігації. Це починається, оце коли інвестор починає щось думати, що щоб мені там якось заробити, все, це кінець, тому що це дохідність зразу падає. Про це теж є купа досліджень, що менше рухів, вища дохідність. <laughs> Ось, тому не треба нічого думати, просто як робот заходиш, купуєш, заходиш, купуєш.
Ну, я, власне, не згадав, я часто використовую, коли я виступаю, дослідження JP Morgan, вони там взяли 20 років, от з 2000 по 2019, і показали, що хоча S&P давав там 10,5, здається, пересічний інвестор дослідження, який постійно щось там замітається, вгадує, набирає якихось акцій, він там заробляв порядка 4% в рік. Тобто в два рази менше.
Угу. Ще прикольне є дослідження від Співа, воно називається Співа, це S&P індекси, тобто це провайдер, який створює якраз ці S&P 500, і в нього там теж він порівнює фонди, які управляються активно, і фонди, які управляються пасивно. І майже завжди фонди, які управляються пасивно, вони виграють дохідності. І те, що дуже цікаво, що фонди, які в одному періоді дають дохідність вищу, типу ці активні, вони потім дають гіршу дохідність. Тобто, ну, не можна знайти фонд, який буде давати гарантовано постійно класну дохідність. Тому це взагалі не має жодного сенсу, ці всі підбори. І це тим паче в цих фондах, що вони там вже працюють люди, це типу випускники топових універів, топових вузів взагалі в світі, і вони не можуть побити ринок, тому людям, які там займаються пару годин і не мають там економічної освіти, це взагалі не має сенсу робити.
Ну, я радий, що ви це кажете, <laughs> тому що багато глядачів перебуває в ілюзії, <laughs> що вони там щось не вибирають. То ми робили відео про фан-портфель, там, що іноді це хобі, і це нормально, і багатьох є інвест-пісочниця. Да, ще, до речі, про VWRA, може, для наших глядачів не знають, Vanguard – це компанія, яка структурована таким чином, що в неї немає одного власника, тобто власники фондів Vanguard є власниками компанії, і Vanguard за рахунок цього зробив революцію дуже-дуже низькі комісії. Ну, той же VWRA – це 0,22, і він покриває не тільки large cap, а й mid cap, ну, тобто для Європи це просто топова ціна порівняно з тим, що було до Vanguard. Добре, Оль, а як ви живете з тим, що ось там останні 3 роки, коли облігації в мінусі, і, в принципі, це найдовший ведмежий ринок для облігацій за всю історію, тобто ніколи так довго надійні облігації не були в мінусі від, я маю на увазі, drawdown. І багато розмов, що все, ось, що облігації не потрібні, вони тягнуть портфель донизу. Наскільки вам в таких от розмовах психологічно вдається все одно ці облігації в портфель докуповувати по стратегії?
Я насправді те, що ви сказали, я перший раз чую. Я ці новини не читаю, я це не дивлюся, в цій паніці просто не перебуваю. <laughs> У мене все просто. Я читаю, якщо я хочу читати фінанси, я читаю класику. Я не дивлюсь новини, хто там що купує, ці підборки, там найгарячіші акції там у 2024 році. Ну, тобто я це не читаю, це байдуже мені. Ну, Впало і впало. І я тим паче ще трохи розумію, як оцінюються ціни облігацій, і я розумію, що вони залежать від відсоткових ставок, тобто відсоткові ставки ростуть, облігації падають, облігації, які довгострокові, вони падають сильніше в ціні, але все одно воно потім відновлюється і стає так само. І ці, до речі, фонди, вони за дизайном такі, що фонди купують ці облігації, вони їх тримають до погашення, як я розумію, а потім ці гроші купують нові фонди. Тобто воно, це просто коливання, воно все одно, воно з дизайном має стояти на тій самій цифрі, якщо ми кажемо про розподільчий фонд. Якщо це акумулюючий, воно, звичайно, буде зростати трошки. Тому це, я не знаю, звідки це все, ця паніка з'явилась. Я також, до речі, про паніку ще бачила паніку. Це було початок цього року, типу, що S&P побив історичний максимум, треба продавати, буде криза. А відкриваю дослідження. S&P 500, він майже кожного року б'є історичний максимум, тому що ринок росте. Да, там є роки, типу, коли криза пішла, там він, звичайно, не б'є, але потім він відростає, і більшість років він буде бити історичний максимум. Це нормально. А люди панікують, і це, до речі, так багато, я не буду називати імена, але в мене постійно якась реклама про інвестиції в Інстаграмі. І ці люди, які цю паніку наводять, що треба продавати, буде криза, ну, це дуже дивно, <laughs> насправді.
Ну, у нас є на каналі герої Геннадій і Аліна, які дуже схоже роблять те, що ви робите. Тобто там Аліна, наприклад, 60 на 40, от вона постійно докуповує, незважаючи на новини і так далі. І в мене тут таке цікаве питання. От дійсно багато людей в своїй професії, вони там ростуть і розвиваються. І в них інвестування – це дійсно пасивне. Да? Тобто скільки, от якщо не брати частину навчання, да, бо вам там цікаво якусь книжку прочитати, але ви вже це базові етапи все одно пройшли, і курс наш пройшли. А якщо взяти суто інвестування, скільки це в рік займає вашого часу? Ось поповнення портфелю і там, не знаю, якось аналітика, що там в мене в портфелі.
Угу. Ну, коли починаєш, це займе багато часу. Є ще така, треба від цієї звички відвикати, коли заходиш, перевіряєш свій портфель. От, типу, не робіть цього. Я перші місяці робила, і це паніка, воно то вниз. Я просто велику суму ще завела зразу, і воно то вниз, то вверх, то вниз. Ну, не треба. І зараз я вже від цього відійшла. Що я роблю? Приходить зарплата, я закидаю на Interactive Brokers, у мене є план, це просто Excel-файл, що я купую. Проходжусь по ньому, купую просто як робот те, що мені потрібно, і все. Раз в рік податки, тому що я там завела велику суму, і мені Interactive нарахував відсотки. І там ще була реферальна програма, він теж там Interactive насипав мені їх акції, акції виплатили дивіденди, і моя вся стратегія, що я не хотіла подавати декларацію, вона вся Пішла, і це, до речі, на 2 роки, тому що ці акції ще не можу продати. Коротше. Ну, бухгалтера шукає, де це робити в Польщі, знайшла, він зробив все, без проблем все подав. Це була, ну і ребалансування треба робити раз на рік, це теж просто один раз при закупі там рахуєш, чи в тебе пропорція з'їхала, чи не з'їхала, і все. Там буде більше роботи, коли це буде вже перехід на фінансову незалежність, але там наступні 10 років це ось така робота мінімальна. І не треба там міняти фонд постійно, треба там цю стратегію переобдумувати, вона вже є, і я просто її виконую.
Дуже цікаво, я радий, що це ви говорите, бо глядачі вже звикли, що я про такі речі говорю, вони між собою є не все. Любомир вже 100 раз це говорив, є реальна людина, яка та інвестує, насправді таких людей багато серед клієнтів. Та, коли хтось це вийде і каже, да, я так і роблю, це завжди приємно. А по стратегії, в принципі,
Я може хочу ще думку додати одну, якщо ви не проти. Я не дуже розумію людей, які там, наприклад, інвестують $100 в місяць, і вони там бігають, вишукують, де заробити там не 7%, а, наприклад, 10%. Коли насправді, ну, це складно. Простіше просто подумати, як заробити більше грошей, ну, в реальному світі, на реальній роботі, як більше відкласти і, типу, внести більше. Тобто, якщо людина буде вкладати ринок не 100, а $200 щомісяця, це зразу, типу, 2х дохідність. От я фокусуюсь на такому особисто, і мені здається, на цьому варто фокусуватися, тому що дохідність фондового ринку це константа, тобто ми не можемо це спрогнозувати, і як виглядає, що розумні люди світу цього теж не можуть нічого спрогнозувати, тому просто треба фокусуватися в тому, що є в нашій зоні контролю, це наші доходи і наші витрати. І кожен з нас може там піти на якісь курси, там, щоб краще там засвоїти і вивчити якусь там, не знаю, тему своєї професії, може там змінити сферу, може там знайти якийсь підробіток, може там свій бізнес почати робити. Тобто є варіанти, ну і теж витрати. Витрати взагалі, ну, там можна відмовитися від там квартири такої дорогої, там, чи у мене особисто, наприклад, немає авто, у нас з чоловіком немає авто, у нас немає своєї квартири, у нас гроші в фондовому ринку, і ми тут не витрачаємо так багато грошей. Мені здається, взагалі авто – це такий пилосос, який забирає гроші, тому що це і там на бензин треба, і ці техогляди, тому це скоріш не економія, як багато хто думає, а це скоріш така ну, засіб для комфорту. Таксі виходить нам набагато дешевше, об'єктивно. Ось. І от фокус доходи, витрати, і все. Фондовий ринок, як він є, так він і є, і я не можу на це впливати, тому я просто ігнорую це.
От я хотів вас просто хочеться підняти, бо я теж на тренінгах про це говорю, та на віртуальних таких акціях. Ми навіть коли курс зробили, ну ви були на курсі для початківців, а у нас був курс там для продвинутих інвесторів, і в нас була перша лекція, там блок великий Human Capital, і ми це пояснювали. То є інвестор, який там може тільки $100 інвестувати, він бігає, там якусь хоче там криптомонету купити, щоб з цих $100 зробити чудо. І є людина, яка в своїй професії просто зробить плюс 5 до зарплати наступні 3 роки.
Угу.
І це там такий гігантський ефект буде на ці інвестиції. Ну і друга частина, що ви сказали, контроль витрат. Тому що я багато в житті бачу випадки, доходи високі, а життя від зарплати до зарплати.
Угу.
Якби певний час так живе, але навряд чи там в 50 чи в 65 років вже буде стільки енергії так жити.
Так, до речі, тут цікава думка. От у нас якось в культурі, що, типу, всі гроші на показ. Якщо у людини є гроші, це обов'язково не буде останній айфон, якась брендова сумка, якщо ми говоримо про дівчат, і якась дуже дорога машина. І ми на це дивимося, і здається, що люди навколо, вони якісь супербагаті. Але насправді, ну, ці люди живуть в нуль <laughs> практично. Є, до речі, цікава книга «Мільйонер Next Door», це дослідження американців. І там про те, хто ж ці люди, які там їздять на дорогих машинах, живуть там в дорогих маєтках. І це люди, які, да, мають високі доходи, але вони не мають капіталу, вони не мають активів, вони просто живуть в нуль. І те саме, коли там ходите десь в Києві, ви бачите, що у людини є атрибути багатства, але це не говорить про те, що людина там має якісь доходи. Вона може бути суттєво біднішою, насправді, ніж там щось є у вас. Тому на це орієнтуватися не потрібно. В нашій культурі це так. В Європі, мені здається, люди менш демонструють своє багатство, у них там є якісь типу комфортні речі, там є якась машина, на якій вони їздять, але це не якась там Тесла чи там BMW, це Toyota. Ну, люди не оновлюють собі iPhone кожного разу, тому да, це дуже погана така штука, яка якось нас змушує, що ми маємо бути не гірше, ніж інші, ми маємо щось купувати собі, і це дуже сильно б'є по бюджету. От якщо ви з цієї гонки виходите, відмовляєтесь взагалі брати участь, тоді у вас дуже класні шанси вийти на фінансову незалежність. Ось тому це теж може комусь наподумати.
Насправді ця культура змінюється на моїх очах позитивно, тобто ми стаємо більш європейцями, і друге, чого не вистачало, це якраз таких людей, як ви, або тих, хто вже на пенсії, на фінансовій свободі, давайте навіть, тому що там 45 – це ще не пенсія, це просто вже інше життя <laughs> фінансово забезпечене. І от коли ці люди зараз тільки там перші з'являються, українці, перші, хто там на інтерактиві накопив своїх там 1,5 чи 2 мільйона, тільки тоді ми вже можемо говорити, так, це працює, ось мій капітал, бо справжнє багатство – це ж не скільки я заробляю в місяць, скільки в мене активів є.
Угу.
І Так, я думаю, що це така поступова зміна культури, яку ми насправді спостерігаємо. Це на наших очах от десь років 10 вже було відбувалося. Мабуть, після кризи 2008-го ось цей процес активно пішов. Так, всім глядачам нагадую про лайки. Оля, і останнє питання. Ви проінвестували в своє навчання, пройшли курс інвестицій для початківців. Розкажіть, будь ласка, які, ну, у вас і так був досвід на фондовому ринку, і по тих коментарях, що ви писали в чаті, то ви ще самі могли консультувати.
<laughs>
От. Але що ви все-таки нового дізналися, що такого було корисного? О, я про це не думала, про це варто робити з точки зору курсу і навчання. Що воно вам дало, простими словами?
Так. Ну, курс мені сподобався. Я думаю, що це найкращий курс, який я взагалі бачила в українському інфопросторі. Що тут люди справді, у них є досвід, тих, хто це люди з досвідом у фінансах, це люди з освітою у фінансах, тому це не просто людина, яка там сиділа, не знаю, в декреті або працювала барменом, а тепер продає курси по інвестуванню. Тут люди справді мають досвід. Це класно. Я завжди, коли мені треба щось там знайти, то я йду на канал «Сімейний бюджет», тому що це інформація, я знаю, що вона достовірна. А для мене, да, я маю досвід в фондовому ринку, для мене інформації тут, напевно, було мінімум, але курс, він ширший, він покриває дуже багато різних тем. І я для себе винесла цікаві речі теж, наприклад, про фінмоніторинг. Це тема, яка мені була цікава. Я, напевно, буду це продивлятися ще раз, як податкова ловить людей. Ну, цікаво, цікаво. А податки завжди цікава тема, тому що це в Україні така, мені здається, такий, що фільм, то це бойовик, напевно, <laughs> чи якийсь пригодницький фільм. <laughs> Це не завжди все прозоро, і цікаво бачити людей, які, як ви іноді кажете в відео, намагаєтесь змінити податково, показати, як правильно їм <laughs> робити. Це цікаво. Інвестування теж цікаво. Я, до речі, читала вашу книгу «Сімейний бюджет», і розділ інвестування прям мені дуже зайшло. Я потім ще до чоловіка прибігла, розказувала йому, що нам треба купити якісь такі, ну, страхування, тому що мені цікаво страхування здоров'я і страхування від критичних хвороб. І я теж досі пам'ятаю вашу думку, що ви кажете, ви купляєте поліс добровільного страхування, і тоді у вас є як мотивація піти і зробити чекап. І я зараз це прям відчула, мені треба робити чекап, але зараз так якось гроші витрачати на це треба, тому треба. Ці ідеї класні. Да, напевно, страхування і податки мої найулюбленіші теми. Ну, також мені було цікаво подискутувати з людьми в чаті, завжди цікаво щось запитати, щось з'ясувати. Там у нас був хлопець, який щось з опціонами робить, і це була така батл активне versus пасивне інвестування. Він там мені аргументи, я йому аргументи. Ну, цікаво. Тому я задоволена. І також я скажу дуже дякую за вашу роботу, тому що бачу, як багато ви робите безкоштовного контенту на сімейному бюджеті. Це прям дуже цінно і дуже круто, тому що, ну, для мене це особисто найдостовірніший ресурс якоїсь інформації про Україну. Ось якось так, якщо в двох словах.
Дякую, дуже позитивно. І насправді можна і без курсів, та сама прогулянка по Уолл-стріт у нас, будь ласка, в відкритому доступі. Це просто завжди питання часу, все-таки на курсі це там більш структуровано і, як ви сказали, да, від людей, яких це професія. А по чату я пам'ятаю вашу дискусію, я ще такий, це точно чат для початківців? От, це було дуже весело.
Смішно було.
Я думаю, багато студентів були в шоці, <laughs> куди вони взагалі потрапили.
<laughs>
Та. От. Ну, опціони ми поки точно не плануємо на курсах, але глибше про фондовий ринок я про це думаю, і, можливо, ми зробимо таке навчання. Дякую за ваш час. Всім глядачам нагадую про лайки. Курси будуть інвестиції для початківців. І ще в нас кілька курсів, поки буде інтрига, але слідкуйте за сімейним бюджетом, як тільки будуть, обов'язково оголосимо. От. Ну і пишіть в коментарях, як ви інвестуєте, чи ви інвестуєте, як Оля, так пасивно, яка у вас стратегія, чи, можливо, у вас є активні позиції там, чи окремі акції. Давайте теж подискутуємо, то буде цікаво.